Доброго ранку грибарям. Завершення сезону. Кінець жовтня. Турківські верхи. Гриби рідко, поодинокі. І ми знаходимо спочатку такого гарного червонячка. Моцний, молодий. А потім дивимося далі. Так раз. Оп. А хто в нас там? А там в нас ховався гарний осінній білячок. Потужний. О, люкс. Гарний грибочок. Ну що ж, будемо шукати ще.